Всім вітання, це Іван, місто Чернівці, і сьогодні саме так вирішив розпочати <laughs> наше відео. У нас чергова лікарня з нашого списку, вони в принципі всі однакові майже, тому будемо показувати лише коротко найцікавіше з того, що у нас вийшло. А ось, власне, те, що у нас вийшло. Зараз коротко про все розкажемо. І основне тут це провід інтернету. Без нього не працює нічого, скільки би це не коштувало. Ну, така техніка. Маємо щит безпеки з двома АВРами, один на мережу, один на генератор, щоб можна було генератор підключити автоматично, нічого не міняє в настройках. Ну і автомати. Маємо свіч для розгалудження інтернету, в нього заходить основний інтернет і по коробам йде проводами на всі інші прилади. Маємо Віктрон, два входа та вихода, провода 10 мм, ну і акумуляторні провода у нас 50 мм. Ну, бо тут потужності менше, це не 15 кВт, а 7. Заходить все посередині, маємо свіч, ну або перемикач, запобіжник 300 А та йде на акумулятор. Звісно, що акумулятор має свою БМС-плату, вона їхня Віктрона, і аналізатор мережі, от зверху його видно. Звісно, не дуже компактно, але вже як є. МППТ-контролер, який напрямік від двох сонячних панелей через провода 10 мм, запобіжник так само і автомат, заряджає завжди акумулятори. І от найголовніше це сервер, бо саме завдяки йому ми можемо з телефона міняти хоч якісь настройки. Без нього це все не працює. Далі мережевий Фроніус на 6 кВт, який без акумулятора не працює, та щит безпеки сонячний на 3 сонячних поля. На МППТ, що йде дві панелі, і 2 по 7. Але основна моя думка з приводу цього всього і трансформаторного Віктрона, що це дійсно надійно і для лікарні, мабуть, так і має бути. Але для приватного домогосподарства от робити от все це, то запитань точно буде більше, ніж відповідей, і ви в удобстві точно програєте майже всім сучасним китайцям. Ну а це рубрика запитання-відповіді, де нас питають, як ми кріпимо гофру з кліпсою на стіні, якщо фасад у нас пінопласт, адже звичайний саморіз там не буде тримати і просто провалюється. Тут рішення дуже просте, беремо спеціальний дюбель, він дуже товстого великого діаметра спеціальною різьбою, робиш отвір і просто шуруповертом туди його обережно вкручуєш. Тут головне не перестаратися, бо можна провалитися. Ну а далі просто кліпсу з гофрою і отак аж до самого кінця, ну в даному випадку це магістраль інтернету. З кроком приблизно 1 метр між ними. А вид зверху ось такий. Нам, на жаль, не дозволили ставити панелі в один ряд, так як побажання замовника це завжди закон. Якщо тим більше це ніяк не впливає на потужність, то звісно, що ми так і зробили. На цьому все. Ставимо вподобайки та записуємося на канал.